Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс Крутих Дівчат, самий чарівний журнал. Номер у нас за жовтень дві тисячі восьмого року. Подарунком до нього була а, шикарна термонаклейка. На жаль, її в мене немає, <laughs> але, але, я, але я думаю, що можливо показано. Не знаю, чесно, яка була термонаклейка, тут просто інструкція є. І все. Не показано. Навряд чи вона була Стрікс, якщо чесно. На обкладинці журналу у нас Брендон, Рівен, Геліо, Тіммі, Скай і Блум. Дана обкладинка була надрукована в італійському шістнадцятому номері журналу. Це у нас теж по нумерації шістнадцятий випуск. Красива блискуча назва рожевого кольору. І журнал, до речі, у мене в ідеальному стані. Я оновив свій попередній номер. Той, на жаль, в плачевному стані. Прям капець ужасне. Тому що все розгадано ручкою, десь тут кутики і так далі. Тобто, ну, ужа-, жах просто. Як так можна зберігати? А, тут у нас зміст. Міні-опис коміксу, який називається «Король ніхто». Якось муза знайшла стародавні ноти. Вона почала виконувати мелодію і попала в дуже дивне місце. На кам'яній плиті лежала гіпсова статуя короля в масці. Не смійте тривожити його сон, прочитала муза. Якщо король покине це місце, з небуття виникнуть страшні вершники, які будуть переслідувати його і тих, хто йому допоміг. Який жах, подумала муза. Що ж такого накоїв цей гіпсовий, ця гіпсова людина? Так, тут у нас привітання. Далі жахливе свято. Тут все про підготовку до свята Хеллоуіну. Все ж таки номер за жовтень, тридцять першого жовтня Хеллоуін. Далі у нас все про Ірландію. Особисті числа. Це тест. Ну, на жаль, ручкою розгадано тут, але журнал сам в ідеальному стані насправді. Ручка є, але ну, хоча б якось акуратно, не знаю. Не по-, не потрьопаний оце, розумієте. А привітання, так, це опис коміксу трохи більший. І сама обкладинка коміксу, на якій у нас муза з флейтою, Флора і оцей король ніхто. Так, постер я вам зараз покажу. Маленький не показував той варіант, тому що в мене є нормальний постер тут.
Так, постер. Постер, на жаль, розмальований. Тут з однієї сторони розмальовка, але дуже гарно і дуже класно розмальований насправді. Все по кольорах, ну, крім очей Блум. Тут у нас всі феї в першій трансформації і всіх гарно розмалювали. У Текнен чомусь крил просто немає. В інших все ок, все добре. А з іншої сторони у нас всі феї у першій трансформації на фоні замку і з блискавкою також. Що за замок, якщо чесно, я не знаю. Може, оцей в Румунії? Не, не факт. Так, ідемо далі по коміксу. Так. Я не пам'ятаю, що там в коміксі, тому нічого не розказую. От опис, який тільки прочитав, і все. Далі у нас страшний день в році. Завдання. Зіркоскоп. Реклама передплати. Неможлива тварина. Тут у нас все про химеру. Походження і тому інше. І клуб крутих дівчат. Фотографії, малюнки, листи читачів журналу. Ну і, звісно, анонс наступного номера за місяць листопад. І, власне, все. Дякую, що ви зі мною. Чекайте чергових оглядів на дані журнали і всього вам найкращого.